Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. І сьогодні буде відео про добрива, який набір добрив нам потрібен для вирощування квітів. Від отакого от стану, навіть ще від меншого, від періоду, коли сіянець тільки зійшов, тому що зараз цим сіянцям вже 20 днів. Ось вони отак виглядають, навіть 21. Деякі більші, деякі менші, все залежить від серії, тому що якщо тайдал, то це вона швидко росте, більш набирає вегетативну масу, такі як опера, то вони менші. От, що по цьому скажу? До цього періоду, коли їм ось 20 днів, я робила підживочку по листу кальцієвою селітрою з розрахунку 0,7, 0,5 грама на літру води. Робила тільки <clears throat> одну таку підживочку і ось буквально декілька днів тому під корінь дала добриво з формулою, де йде перевага фосфору. Для чого така формула? Зараз все розповім. Дивіться, якщо ви посіяли свої рослинки в гарний субстрат, їм хватає всіх мікро- і макроелементів у субстраті. Їм цього буде достатньо навіть до місяця розвитку. От. Але якщо ми, знаєте, завжди хочеться щось підкормити, щось йому допомогти чимось, думаємо, що не вистачає чогось, так, а воно, знаєте, буває і лишнє. Але буває і, ну, от одну таку підкормочку половинною дозою можна зробити. Як, можливо, хто не знає, що таке добриво з перевагою фосфору, то я ось покажу зараз на цьому добриві. Дивіться, от на кожному, яке б ви не взяли, є ось така формула. Ось вона пишеться, бачите, три цифри такі. І от середня цифра – це йде фосфор. В даному випадку ось це добриво нам не підходить. Потрібно, щоб ось ця цифра була вищою. Тобто, ну, у мене зараз тут немає під рукою. Якщо це буде мастер, то там буде 13, 40, 13. Якщо це якось забула Петерс, то буде 10, 52, 10. Такі в них там формули. От таке добриво нам підійде. І беремо по інструкції половину дозу і підливаємо легенько під корінь. Також для цього можна використати звичайний монофосфат калію, також він підійде. Розраховуємо половину дозу, тому що рослина малесенька ще. І раз робимо підкормочку, і на цьому достатньо. Вони самі будуть рости, будуть розвивати корінці. Дивіться, тут уже ось пішли корінці. Їм буде цього достатньо в цьому періоді. Потім, коли вже рослина підросте, корінчики весь стаканчик займуть, ми пересаджуємо в більший об'єм. Так ось, як в мене пересаджено така петунія, здається, тайдал. Це загублена насінина. Ну, от я її посіяла, не знаючи, яка вона. Ну, по виду бачу, що тайдал. Ось, взяла її до прикладу, тому що всі більші рослини в мене в другому місці. Дивіться, ось коли от такий вже корінь, рослина розвивається, видно. От її на цьому етапі можна зробити під живочку от такою формулою 20-20-20, де все в рівній кількості. Зробити також половиною дозою, тому що рослина все-таки хватить її і половини. От, можна, ну, 3 четверті, ну отак. Я б не говорила про цілу дозу. Ну, мені так. Я роблю так. От. Вже ця рослина прищіпнута. Бачите, коли буде рівна формула, це буде розвиватися і корінь, і верх, ну і все буде розвиватися рівномірно. От. І вже коли повністю займе цей стакан, ми пересаджуємо в більший стакан. А от коли у вас немає змоги пересадити, ну чи місця не вистачає, чи що там, які інші причини, і ви не можете пересадити в більшу ємність, ось тоді рослину потрібно кормити. Для того, щоб вона звідкись брала поживні речовини. А так як вона весь ґрунт вже освоїть, то їй не буде брати звідки. Тоді, звісно, бажано з кожним поливом ложити, класти мінімальну якась кількість добрива <clears throat> і поливати. Якщо ж ви пересаджуєте в більший об'єм, тому <clears throat> тоді не потрібно. Буває, що рослина росте в такому ось півлітровому стакані і до висадки в ґрунт. В цьому нічого поганого немає, крім того, що потрібно за нею дивитися, підживлювати. От, і, ну, дивитися її станом. Коли вже ми будемо пересаджувати отакі саджанці навесні в більшій ємності, то при пересадці, от ми її вийняли з стакана, посадили, От коли в цей момент, коли ми садимо, можна її підлити радіфармом, розчином в воді розвести радіфарм, чи якесь добриво, знову ж таки, де фосфору більше. Той самий монофосфат, чи ось мастер, чи Петерс, ну, де буде більше, дивитись на формулу, де буде більше фосфору. Це робимо з посадкою. І на цьому зупиняємося. Десь тиждень рослину не трогаємо. От вона, ну як, якщо поливаємо при потребі, то поливаємо просто чистою водою, щоб вона адаптувалася, щоб її корінчики розійшлися по новому ґрунту і почали розростатися. Це дуже важливо. І вже через тиждень, після того, як ми висадимо цю ось рослинку у <clears throat> більший об'єм, тільки тоді ми ще раз даємо добриво, де більше фосфору, щоб коріння подальше розвивалося. Тільки вже беремо повну дозу, це вже рослини, ну, дорослі, беремо дозування те, що пише фасовщик, і цим добривом підживлюємо. І потім дивимося на рослину. Якщо вона розвивається, якщо починає наростати вегетативна маса, тобто ми вже бачимо, що корінь освоївся, він дає рости <clears throat> вегетативній масі. От тоді ми беремо добриво. Це, я думаю, проходить, ну, це пройшов тиждень, я думаю, ще неділька якась пройшла, чи може днів 10 після висадки. Беремо добриво, де більше буде азоту. Отут перша цифра буде, наприклад, ну, 30, 10, 10. Це якби, якщо плантафол, то там є така формула. Це добриво, яке дається по листу, от по листу його можна й давати рослині. Під корінь можна дати або аміачну селітру раз, ну це вже на краюху, або карбамід, це також можна дати, або краще, звісно, якесь комплексне добриво, де більше азоту. І по листу дати азоту, щоб нарощувалась вегетативна маса. І обов'язково треба слідкувати, щоб рослина не пішла в цвіт. Краще дати їй більше азоту, щоб вона не розквітла, поки вона не наростить вегетативної маси. Щоб оці листя все дійшло до країв горщика. Коли будемо бачити, що вже багато зеленої маси, тоді можна переходити знову на отаке добриво 20-20-20 і давати його залежно від погоди, ділити дозування. Якщо, ну, розраховувати, що раз по інструкції там, наприклад, раз дається в тиждень це добриво, а ми будемо поливати тричі на тиждень, тобто потрібно розділити це все на частини і давати з кожним поливом. Так буде набагато краще. Ну, якщо нема такої змоги, то раз в тиждень повним дозуванням. Ось так ми будемо підживлювати рослину, поки не появляться бутони і квіт. Коли вже появляються квіти, ми переходимо <clears throat> на інше добриво. Є така формула, наприклад, у мастері 15-10-30. От. Також є інші добрива з такою подібною формулою. Це означає, що листя буде розвиватися, а <clears throat> і квіт теж буде квітувати, тому що калій відповідає в нас за квітування. Значить, обираємо таку формулу, і вже якщо повністю піде цвітіння, тоді можна брати формулу, є така 10, 3, 10, мабуть, 38, ну, якось така формула у мастері. Ну, в різних лінійках добрив є різні формули. Там тільки це добриво для квітування. Там не розвивається ні вегетативна маса, ні корінь, тільки калію там 38, і от вона діє на квіти. Також це використовують для дозрівання плодів, от таке добриво. Ну, я більше користуюся формулою 15, 10, 30, тому що, ну, зелена маса для мене також важлива. І під час цього всього, як би сказати, вирощування квітів, обробочки по, не обробки, підживлення по листу також потрібно. Мікроелементами можна, там залізом, ну, є оці ж різні бриксіли, там мульті, і ще якісь там мікс. Тому це все можна використовувати, рослина скаже тільки дякую. Також є таке добриво плантафол, його по листу дуже гарно давати. Рослина відгукується на нього відразу. Дивіться на формулу, яка вам потрібна в даний період, і це все робити. Не забуваємося від хвороб, від шкідника обробляти, і все у нас вийде. На виході ми получимо гарні квіти. Все це я, звісно, буду показувати ще далі, на кожному етапі росту. Але зараз, можливо, хтось думає купляти добрива якісь, тому отакі формули будуть потрібні для вирощування квітів.
Це ж стосується не тільки такої насіннєвої петунії, а, звісно, і петунії живця, також калібрахоа. Ну, це менше стосується бегонів, тому що там кажуть, що там інша формула, я ще не пробувала її вирощувати, тільки буду перший раз в цьому році. Всі інші квіти я вирощувала по такій схемі. Ну і можу сказати, в мене це вдавалося. На сьогодні все. Відео вийшло трохи задовге. До побачення, коментуйте, ставте вподобайки. Миру нам!